Знаєте, по плану сьогодні мав би бути випуск неформальної крипти, але в мене вдома невеличкі зміни, чи то або можна назвати ремонтом, чи якимось апгрейдом, неважливо. І, чесно, якось навіть впадло то все виставляти по картинці, щоб воно було хоч якось. Хоч якось. Тому неформальна крипта пройде в більш формальному для нас ракурсі, без змін, без нічого. Поки що так, а далі будемо вже робити. Я думаю, мені потрібен десь тиждень-два плюс-мінус, і все буде чітко. А сьогодні неформалка присвячена WhiteBIT. Всі ви чули, бачили, зраділи, зафіксували. Хто не фіксував, можна фіксувати. Це, власне, та ціна,